15 січня о 12 годині загальнонаціональною хвилиною мовчання вшанували пам'ять невинно загиблих 13 січня під Волновахою Донецької області. Згадували їх і в Новгород-Сіверському біля пам'ятника князю Ігорю. На жаль, зібралось лише з десяток жителів міста, які поклали квіти, запалили лампадки. Шкода, що не всі громадяни міста усвідомлюють всю трагічність подій в Донецькій області, адже багато новгород-сіверців, які йшли повз пам'ятник, навіть не зупинились.
Кілька днів тому, а так нещодавно, весь світ говорив про Францію. А такі самі події пов'язані із терористичними актами, вчинками наших сусідів та їхніх найманців на території України, тобто росіян, привели, як бачите, до важкої такої за своїми трагічними наслідками події. На превеликий жаль, знову таки, через незрозумілу пасивність людей дуже важко це доходить до їхньої свідомості, наскільки важливо бути об'єднаними, єдиними і чинити хоча б у своїй душі спротив тому, що наші сусіди продовжують робити сьогодні, бо війна продовжується.
Як каже Ірина Гусак, участь у хвилині мовчання – це не просто висловлення громадянської позиції, це заклик до миру в Україні.
Ми хочемо миру. Українці хочуть миру. Ми хочемо жити в мирній країні, з мирними сусідами, дружити, співпрацювати, але хочемо миру. І цим ми хочемо показати, що ми проти всякого тероризму, ми проти всяких жертв. Я за мир і слава Україні!
Серед присутніх були і працівники телерадіокомпанії «Сіверська», адже вважають, що не можна залишатись осторонь горя всієї України.
На жаль, сумним є не лише сьогоднішній день. Весь рік цей 2014 рік і початок 2015 року він є сумним для кожного українця. Сумним є те, що зовсім маленька кількість людей, кількість новгород-сіверців прийшла сьогодні на хвилину мовчання для того, щоб вшанувати пам'ять тих звичайних людей, звичайних українців, таких як ми з вами. Не можна залишатися осторонь, тому що завтра, післязавтра таке саме може статися на нашій землі. Ми не хочемо, щоб все це продовжилося в нашій країні. Тому треба молити Бога і дякувати нашим захисникам, щоб якнайшвидше ця війна закінчилась.